Чи є обов'язок самостійно йти на В Л К? Деякі юристи висловлюють думку, що закон тридцять шість двадцять один створює обов'язок для військовозобов'язаних із статусу обмежено придатний самостійно з'явитися до Т Ц К до п'ятого лютого для проходження В Л К, і що саме військовозобов'язані повинні проявити ініціативу щодо проходження повторного В Л К. Проте це не так, і ось чому. Уважно почитаємо пункт два Перехідних положень згаданого закону. Установити, що громадяни України, які були визнані обмежено придатними до військової служби до набрання чинності цим законом, протягом дев'яти місяців з дня набрання чинності цим законом підлягають повторному медичному огляду з метою визначення придатності до військової служби. Тобто закон не встановлює жодних обов'язків для обмежено придатних чоловіків за власною ініціативою прибути до Т Ц К до п'ятого лютого двадцять п'ятого року для проходження повторного медичного огляду. Формулювання «підлягають» означає те, що обов'язок направляти чоловіків із статусу обмежено придатний на повторне В Л К покладено виключно на Т Ц К. Отже, якщо чоловік має статус обмежено придатний, йому не треба за власною ініціативою йти до Т Ц К, щоб до п'ятого лютого пройти повторне В Л К. Відповідно, тут не буде жодних порушень з боку військовозобов'язаного. Притягнути до відповідальності обмежено придатного можуть виключно у випадках, коли Т Ц К викликає військовозобов'язаного для проходження В Л К, однак останній таку вимогу просто проігнорував, ну так само повістка, і за повісткою не з'явився.